Добрий день. А мені похуй. Все, я стою, викликай ментів.
Блядь, не зливайте, будь ласка.
Та мені нахуй.
Блядь, ну, блядь, садіть нормально.
Та йди ти нахуй, блядь. Ти знаєш, хто я?
Я, блядь, я, я вибачаю.
Я активіст, блядь. Ти що, охуєл, блядь?
Я зрозумів, я зрозумів.
Та мені похуй.
Sorry, блядь.
Все.
Я цей.
Все, є.
Бля, давай.
Все, сиди, блядь. Є нахуй. Чо скидаєш тут?
Блядь.
Чо скидаєш?
Сука, я тебе прошу.
Чо ти скидаєш тут?
Не, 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 цей.
Він ще п'яний.
Та ні, я не п'яний вообще, я.
Викликай.
Я просто хвилююся.
Е, значить, активісти сюди всіх.
Будь ласка, я тебе прошу.
Та мені що?
Друже, друже, я отвечаю. Та я тобі даю свій паспорт.
Та що ти мені паспорт?
Я приїду, то загружу.
Ні, ніхуя.
Ну, будь ласка, ти загубиш.
Та ти не знаєш.
Я тебе дуже прошу, блядь. У ту останній, у перший останній.
Устань! Все зібрати. Не хочу я.
Блядь, я отвечаю, я зберу, блядь, за два дня того не буде. Я зберу. Я зберу сам лічно.
Браток, браток, ти не знаєш, на кого ти з ким ти говориш.
Чи хто, хто ви є?
Все, я, я дуже активний пацан тут, знаєш?
Я розумію.
Я отой безпреділ, блядь, не буде.
Я, я вас прошу.
Старий, все.
Дайте свій телефон, я вас прошу.
Я нічого не це.
Блядь, я приберу, блядь, все буде.
Давай мені техпаспорт, показуй мені документи. Показуй документи.
Ви мене підете, підете на зустріч, блядь, на зустріч.
Документи мені показуй. Документи мені показуй.
Просто фірма не знає того.
Документи мені показуй. То фірма під Садовим чи під ким? Хто у вас начальник?
Ні, блядь. Я хуй його знаю.
Хто начальник?
Блядь, будь ласка, давай я тобі.
Хто начальник? Показуй паспорт.
Та начальник, начальник не знає ніхто.
Паспорт, паспорт мені показуй.
Вот мій паспорт.
Показуй, я собі зніму. В руках тримай мені твій паспорт.
Тільки, блядь, тільки нікуди не давай його. Будь ласка, я тебе прошу, блядь.
Покажи мені паспорт. Покажи мені права.
Сука. Блядь, я тебе прошу.
Путівку мені покажи, куди ти мав їхати.
Я це, я мав...
Путівку мені показуй.
Я мав цей, путьовка, блядь. Блядь, будь ласка.
Путівку показуй, куди ти мав їхати. Показуй путівку.
Блядь, стрілять, нахуй.
Путівку показуй. Глуши машину.
Вона потім може не завести.
Глуши! Мені пофіг.
Блядь, будь ласка, я тебе прошу.
Глуши машину. Машину глуши.
Глуши! Ключі на капот, чекаємо, зараз будемо говорити з тобою предметніше. Давай, вилазь.
Будь ласка. Можна?
Вилазь, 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 я тобі говорю. Я чекав того варіанта, знаєш, дуже давно. Бо я дивлю- Хто у вас, з, з якої то фірми?
Я такого.
Сарко, той, звідки та машина?
То я орендую власник. Власним.
Звідки та машина? На яку фірму працюєш?
Я є приватний підприємець сам.
Ти сам приватний підприємець, тобі дають путівку?
Та, та, та.
Хто?
Ні, мені путівку не дають, я договір оренди маю з цей.
Хто? З ким?
Ну, маю з спецкомунтранс.
Спецкомунтранс?
Блядь, я тебе прошу, даруй.
Спецкомунтранс кому належить зараз?
Даруй, то місто належить. Та.
Місто належить. Хто у вас начальник?
Я там, блядь, тиждень часу працюю.
Хто начальник?
Я не знаю.
Хто начальник?
Тарас якийсь Ярославович, блядь.
Тарас Ярославович який?
Я, хер, тут просто директор наш.
Просто директор. Директор що, куди тобі сказав їхати?
Директор сказав їхати на Дрогобич.
Ну.
А я, блядь, хотів зекономити соляри. Ну.
Хорошо. Добре. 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 Ти знаєш, по-першому, ти знаєш, е, ота територія, що дуже серйозних людей територія? Тобі не хватить того КамАЗа, таких три КамАЗа не хватить.
Блядь, я тут, тут... Я, блядь, я отвечаю, <laughs> я тут заберу, блядь, пиздец, пиздец, заберу, я привезу ящик, я тут все, блядь, сам захуярю.
Старий. Старий. Старий, та при чому ти тут забереш? Старий, нахіра мені така дискотека тут?
Блядь,
Старий, ми можемо зробити то двома обоюдками. Ми просто ти то все забираєш і везеш куди треба.
блядь,
Прямо зараз, брати, сестри, куми, ото все, отут от під чисту, щоб тут ні одного фантика не було, отого всього бардака. Все, я зараз викликаю сюди двох людей, які просто будуть то контролювати. Якщо ні, ми даємо то в рух. Але ти нікуди не їдеш.
блядь. А мені треба баняк взяти.
Старий, ми домовились з тобою?
Блядь, баняк я не... Я то інакше, подивіться, я, я знаю,
Старий, щоб ти потім не говорив, я тобі ту запис оставлю. Я тобі говорю, ти все то забираєш, тоді воно не піде.
домовились. Так.
Якщо ти того сьогодні не забираєш, то і машина поїхала, я зразу то вкидаю в Фейсбук, і завтра зразу я знаю, куди їхати.
Я зрозумів.
Всі в мене документи є, давай.
Дайте мені свій телефон.